Привіт, мої солоденькі! Щоб бути сильним і здоровим, як я, потрібно займатися спортом. Кухня для цього також підходить. Сьогодні ми з вами будемо піднімати штангу. Отож, починаємо! Беремо склянку, ковбасу, сир, дощечку, хліб. Хоп. Отож, по-перше, беремо хліб, склянку, ніж і вирізаємо кружечок. Те саме робимо з ковбасою. Тепер черга сиру. Нанизуємо кружальця на хлібну паличку. Ого! Які м'язи я вже накачав! Тепер можна і підкріпитися. Смачно. Спробуйте. Готуйте, експериментуйте. Їжте, наїдайтеся. Друзів пригощайте. І про себе не забувайте.